Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Quake 4. Якщо ви бачите різницю, в картинці трохи, то це я гру перевстановлював. Я не знаю, чи спрацює цей трюк з перестановкою гри через те, що просто перезавантаження йде в комп'ютер мій. Так що, можна так сказати, буду бачити.
Kane, you should have been here a long time ago. But we will speak of this later.
А якщо не вийде, то це проходження цієї гри вимушений буду в заморозку, тобто поставити.
Destroying it is a primary objective. The entire facility is centered around this
І з завтрашнього дня знімати іншу гру.
We need to find the power plant. Lead the way.
Гаразд. О, дякую за броню.
That is all I can do.
Так. Так, рухаємось далі. Ану. Ось так вам. Тримай. Рухаємось далі. Так я й очікував цього. Тримай. Ось так тобі. Так, перезаряджаємось. Ще одні набої до пампушки. Давайте перезарядку зроблю. На всякий випадок.
There, now I will raise the power plant output, and that will cause a heat buildup.
Аптечка, броня, чудово.
Let us return to the Tetranode. From there, we must find a way to disable the emergency shutdown.
Гаразд, повертаємось назад.
If we don't disable It will detect the heat buildup and deactivate all systems.
Тільки замкнулись двері. Ні, не замкнулись. Проблема в нас велика. Тут з'явилась бляха-муха. Гаразд, підберу набої. До автомата. Тримайте. Ой, кого це влучив? Мама мія. Раз, просуваємось далі.
Be still, you are making my...
Тримай. О, дякую за броню.
I have finished my work.
Гру збережено. Привіт. Та бувайте. Я зрозумів, де на яку клавішу треба натискати, щоб зберегтися. Бляха. І навіщо я перезарядку зробив? Невчасно. Ось так. Тримай. Так, ліхтар увімкну. Ой-ой-ой-ой. У цього щит, бляха-муха. А ну. Так, рухаємось далі.
Be still, you are making my work difficult.
О, дякую за те, що броню відновив. Тут аптечка. Це саме головне. Ану. Так, пампушку приготую. Ось так. Сидіти. Ось так. Тут набой підбираємо.
Так. Піднімаємось. Ой, мамо мія. Так, F5 про всяк випадок.
The emergency shut-off control.
Не забуваємо поповнити боєприпаси та броню.
Requiring you have Task will be to shut down the coolant pumps. This will cause a complete meltdown of the Tetranode.
Гаразд. Я на поготові. Гаразд, папушку ще раз. Про всяк випадок приготую. Бо ці коридори наче
There should be a console in the center of the room, Corporal Kane.
здвоєні. О, я в цій кімнаті знову.
Activate that and the shut down. In a matter of minutes, the Tetranode will overheat and destroy itself, and this will render the Nexus useless to the Strogg.
Так, F5. Гаразд, автомат готую.
Excellent, Corporal Kane.
Відчиняємо.
The Tetranode will soon be destroyed, and the Nexus will become inoperative.
І нас хтось буде очікувати. Мама мія. Мама мія. Мама мія. З обох сторін. Прямо. Гаразд. Тримай. А, влучають все ж. Тримай. Все одно повалив цього. Постараюсь повалити. Зараза.
Corporal Kane, I have detected a tremendous large life form in your vicinity.
Так, бластер готую. Бо тут здоровий зараз з'явиться.
You have to get out of there quickly. Kane! It can't be! It's the Macron!
Я так і думав, відкриваю вогонь.
Get out of there, Kane! Get out!
Ой, бляха-муха. Я так і думав, що він ці гранати буде кидати.
Minutes, the Tetranode.
Так. Бляха-муха. Не ту бляха-муха зброю підготував. О, повалив.
Тримай. Я тут. Бляха-муха. Набої кінчились. Бляха-муха. Ось так чудово. Так, бластер готую. Ну, привіт. Бляха-муха. Зараза. Та скільки він мене цього здоров'я буде забирати. Бляха-муха. Гаразд, гаразд. Я не знаю, чи мене знову кине, коли пройду цей етап перезавантаження, або все пройде добре. Тобто одне із двох, я так думаю, буде. Ось так. Тримайте. Так, чудово, повалив одного. Зараз ще одного повалю. Так, повалив. Так, бластер готую. Гаразд, ще один з'явиться. Тримай. Ще й сміється. Бляха-муха. Зараз він буде мене виманювати цими гранатами. Бляха-муха. Добре, ще на відстані. Влучає. Так. Треба бути обачним. Ось. Бляха-муха, що це таке? Що за фігня? Що за фігня? Бляха-муха. І що це було? Мама мія, він мене взяв уже. Як ляльку взяв. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!